Безчесні волхви, чи ж цар я над вами, скажіть мені ви, астрономи чом не йшли через місто? Хтось мусить за це життям відповісти. Покличте воїнів до мене. Слухайте, вірні мої служаки, ось зараз негайно виконуйте наказ. Вам необхідно всіх дітей знайти від 2 років і нижче, і підійдіть поближче, повбивати всіх зараз.
Дітей маленьких вбивали, та Христа младенця все ж не відшукали.
Ірод погубить Ісуса намагався, але своїм сином сам Бог піклувався.
І від гніву Божого померти Ірод двох ближніх, хай славен буде Бог Господь Всевишній.
А ми, православні діти, будемо по правді жити, будемо пісні співати в честь новонародженого Христа.
Добрі маємо новину для старого і дитини. Світ наш нині звеселився, бо Син Божий народився.
Добрим світлом і теплом повнимо усе кругом. Пресвятая Діва Мати свого сина породила, в бідні ясла положила.
Скільки там людей зібралось, славлять диво те, що сталося. І багаті, і убогі, і каліки, і здорові. Вірять те, що святу силу мале дитя сподобило.
Слава Богу Христу рожденному, слава всюди!
Ми несемо цю звістку по всій Україні.
Всьому люду колядуємо і славній родині.
Містом білим новорічним, спішною ходою ми за звичаєм народним ходим з колядою.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходим лиш, добрі люди, де нам по дорозі.
Ой, підем, коляднички, від хати до хати, щирим серцем добрим людям поколядувати.
Ой, колядо, колядочко, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. Відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
На щастя.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, що породило краще, ніж той рік, жито, пшениця, всяка пашниця. З Новим роком, з Василем, дай Боже!
Віншуємо вас, многії літа вам, з цими святами та Новим роком і Різдвом. Будьте, дай вам Боже щастя і здоров'я.
А в домі добра й достатку.
А на дворі худоби і птиці, а на полі пшениці і всякі пашниці.
Ми бажаємо щастя й долі.
Добра в хаті і на полі.
Вашим родичам, батькам,
Вашим сестрам і братам.
Щоб добра було доволі.
Щоб велось усе віднині в нашій славній Україні.
Щоб вас Бог у біді мав, кожну напасть відвертав.
Будьте щасливі, ви і діти, будьте гожі, як ті квіти.
По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби я свого сина сповила. Ти небесний царю прийшли з неба дари цьому дому господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, щедри шовкові, Ісусові Христові.